В області зменшилася захворюваність на туберкульоз на 29%, серед хворих 22 дитини. Таку статистику 9 місяців цього року навели на брифінгу щодо ситуації з ВІЛ/СНІД та туберкульозом у регіоні. Найбільше випадків виявлено у Лубенському районі та Полтаві. Від хвороби померли 15 людей, що вдвічі менше, ніж торік. Тестування на ВІЛ і туберкульоз є безкоштовним і доступним у всіх медзакладах первинної ланки. Про це повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак.
Під наглядом Полтавської області сьогодні понад, ну, близько 4 тисяч осіб, реально це 3800 осіб ВІЛ і 966 пацієнтів, які мають стадію СНІД. 78 тисяч цього року було вже проведено досліджень, і це дуже такі високі цифри, вже встановлено діагноз ВІЛ-інфекцію 217 осіб. Якщо говорити про те, чому так, чому така кількість, ми сьогодні живемо під час військового стану, ми проводимо дуже багато тестувань, зрозуміло, з яких причин і таке інше, кількість їх різко збільшилася, і це є надзвичайно важливо.